Всім привіт! Сьогодні 16 липня, 3 неділі як цвіте соняшник. І скільки ж приніс цей соняшник за 3 неділі? Ось тут в мене спрятані ваги. 4 корпуси вулик. Станом на зараз можна зробити висновок, що четвертий корпус не потрібен був, але тим не менш він вже стоїть. Вага цієї всієї конструкції 92 кг з половиною. І на даний момент за 3 неділі общий приніс составляє 25 кілограмів. Максимальний був 2 кг, був 0. Даже після того, як почався взяток. А в середньому кілограм йде в день. Загалом 25 кілограмів. Відкрив сім'ю. Видно, що вощинку вони взагалі не трогають. В четвертому корпусі запаяли все дуже добре. Видно, що ніякої побілки, нічого взагалі немає. Надірвав між четвертим і третім. Видно, що трішечки вощинку почали будувати, але теж бджіл немає. Тобто в трьох корпусах їм було б доволі таки комфортніше, ніж в чотирьох. Другий корпус залитий на глушняк. Соняшник 3 неділі поцвів. На той стороні видно, якраз тільки зацвітав. Ще недільки дві він буде цвісти, може навіть трішечки більше, може менше, в залежності, як ще далі буде смолить. Вже котрий день 40 температура, днем в тіньочку. Дуже смале, ну і привіси були, піднялись до 2 кг пару днів, а це вже впали знову 1,5 кг в день. 3 дні було. Так, вроді би бджоли на льотку є, але коли внутрь заглядаєш, то бджоли не дуже багато. І водичка рядом. Тут знаходиться невеличкий експеримент. Шестирамочники і спільні корпуси під мед. Давно хотів спробувати, ну от спробував. В наступному відео покажу, що там всередині. Пусть це буде загадкою.
Бджілка літає. 2 неділі вже стоять корпуси. На момент постановки шестирамочники були, ну, скажімо так, більш-менш повні бджолою, але, ну, просто повні. Ситуація така, як є. Можна сказати, що вона погана або терпимо. Ну, яка вже є, така і є. 25 кілограмів, середина, скажімо так, цвітіння соняшника. Прогнозувати, буде він далі, як виділяв там кіло півтора, чи закінчить виділяти, ну, не зрозуміло взагалі. Тобто 25 кілограмів, скажімо так, корпус повний, можна відібрати один. Це, напевно, половина буде або менше, ніж від, скажімо так, стандартного результату за звичайний сезон, скажімо так. Як буде, подивимося, але дуже цікаво.